Ходімо, знайдемо нову книгарню «Закапелок» в самому центрі Києва. Отже, розташована вона в славнозвісному домі профсоюзів прямо на Майдані. І щоб її знайти, треба трішечки далі пройти вздовж цієї будівлі та зайти в відділення Нової пошти. Так, ви все вірно почули, треба зайти на пошту. І як тільки ви опинитеся всередині відділення, вам необхідно одразу подивитися наліво. Вуаля, от ви і в новому закапелку. Тут є все те, за що ми любимо і закапелок на Подолі, себто дуже багато книжечок, смачна кава, інші смаколики та затишна атмосфера. Не кажучи вже про поштомати Нової пошти та вид з величезних вікон прямо на Майдан. Це, безумовно, дуже приємні бонуси. Стосовно книжечок, то тут, знову ж таки, як і в іншому закапелку, є і художня література, і нонфікшн, і щось масове, і доволі нішеве. Я, наприклад, одразу побачила декілька книжок, які раніше мені ніде не впадали в око, а тут вони прямо дуже красиво підсвічені, і я думаю, що ця література може стати потенційно дуже корисною при написанні мого рукопису. Власне, стосовно рукопису, саме з ним я завітала в книгарню, а точніше з ноутбуком, на якому я збиралася над ним працювати, адже у мене вже є така доволі приємна традиція час від часу вибиратися з дому та працювати над своїм твором в книжкових магазинах. А тут я ще й озброїлася корисною літературою, яку знайшла прямо на полицях закапелку. Після плідної письменської сесії, кому цікаво, то в той день мені вдалося написати плюс 521 слово в свій рукопис. Так от, після неї я все ж таки піддалася спокусі і засіла в одне з тих затишних крісел, що стоїть перед величезними вікнами, що дивляться прямо на Майдан. Поміняла ноутбук на чашку какао на банановому, а робочий нонфікшн на улюблену хтиву історію і засіла собі читати. До речі, всім, кого зацікавив цей закапелок, нагадую, що у мене тут є промокод на знижку. Від словосполучення Reading Mary у вас зникне 10% вартості будь-якої книжки, яку ви придбаєте або в цьому закапелку, або в тому, що на Подолі.